З сімнадцятого року я даю відкриті вуличні концерти у центрі Києва. І два роки тому ця ідея нарешті реалізувалася. Я приїхав в Одесу на Міжнародний день Чорного моря і за кілька днів знайшов піаніно, знайшов майстра, знайшов можливості організувати саме концерт на плитах пляжу Ланжерон, оскільки плити вміщують достатньо велику кількість людей. Там час від часу вже відбувались творчі події. Саме в перший день жовтня відзначають в світі Міжнародний день музики. Я і організував перше піано море. На наступний день я поїхав в Київ, але з'явилася ідея зустріти світанок уже другого жовтня, просто зі своїми друзями прийти попити какао. Ну і будучи вже другого жовтня на світанку, це був похмурий понеділок, я відкрив піаніно і почав грати для своїх друзів. І ця гра, перші акорди співпали якраз з виходом сонця. Воно виходило в той час якраз навпроти піаніно. День був достатньо похмурий, крім нам було, крім, крім нас було лише чайки і голуби на Ланжероні, але поступово почали е- підтягуватись і люди. І знаєте, це відчуття, коли ти граєш з першим промінням сонця, яке наповнює тебе, а ти потім віддаєш цю енергію через клавіші, дуже складно передати. Ми відчули всі таку магію, яку хотілося передати далі і поділитися з іншими. Тому від з того часу і зародилась ідея, чому б не зробити кілька публічних концертів на світанку в ті дні, коли погода буде дозволяти.